Зараз на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, яка оперативна ситуація? Чи більш-менш про Херсон ми не можемо ніколи сказати, що його пронесло, чи більш-менш пронесло вас цієї ночі?
Вітаю, Тетяно. Дійсно, Херсон обстрілювався протягом всіх вихідних, і вчора у нас атаки були в більшості це безпілотники, точніше всі атаки на цивільних, які поранені були, це безпілотники. Це четверо людей у Кізомисі, точніше в Комишанах, вибачаюсь, і ще троє в Херсоні. З цих семи поранених троє в важкому стані зараз знаходяться в лікарні, лікарі борються за їх життя, і всі інші в стані середнього ступеню тяжкості отримали поранення, в більшості вибухові травми, осколкові поранення. Ну і а так, якщо казати по Херсонщині, по правобережній, то 27 населених пунктів було обстріляно, були обстріли і критичної інфраструктури. Ну і як завжди, страждають в більшості цивільні люди, будинки їх, шибки вилітають. Ну, тобто стандартна ситуація, хоча зараз трошки тише стало, зранку також були вибухи, але зараз начебто притихли.
Скажіть, будь ласка, о 9-й щоранку в Україні ми вшановуємо пам'ять загиблих. Це лише хвилина часу у всіх людей, які поспішають кудись, чи просто в цей момент опиняються на вулиці, у кав'ярнях. Ви, як військова адміністрація, ви тут справа навіть не в тому, що стежите, а намагаєтеся говорити з закладами, щоб ця хвилина була проведена так усвідомлено, щоб, наприклад, офіціанти в кав'ярнях завмирали, і це було їхнє рішення, рішення, яке йде від серця, хоча це загальнонаціональна хвилина мовчання. Тобто, наскільки важливо для Херсона ця хвилина?
Ну, якщо казати особливо про Херсонську обласну військову адміністрацію, то в нас лунає в гучномовцях хвилина мовчання, і всі завмирають, і стають, і прикладають руку до серця. Що стосується закладів, то деякі це роблять, деякі не роблять. Ну, чесно кажучи, зараз в Херсоні когось до цього спонукати так активно не маємо можливості, тому що ті ж самі дрони, ті ж самі обстріли не дають людям вшанувати так пам'ять, як їм би хотілося би, і зупинитися. Тому що коли ти зупиняєшся в Херсоні, це ти одразу стаєш ціллю для якогось дрона. А так, в якихось закладах, ну точно в державних закладах це все працює, в приватних закладах там дійсно ще є де працювати з цим.
Ясно. Дякую вам, Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Але очевидно, що це навіть не робота військових.